Хочете виглядати стильно, але при цьому почуватися комфортно? Тоді новинка від Розпакуй TV спеціально для вас. Костюм Оксамитовий настрій усього за 699 гривень. Костюм Оксамитовий настрій – справжній модний хіт сезону. Незвичайне поєднання демократичної форми та розкішної фактури оксамиту виглядає приголомшливо. Зручне худі вільного крою з капюшоном відмінно сяде на будь-який тип фігури, а напівприлеглі штани з манжетами чудово доповнять образ. Більше не потрібно думати, що одягти на прогулянку, в гості або за покупками. Костюм Оксамитовий настрій – це чудове рішення. Відразу готовий стильний образ. А який він приємний до тіла! Трикотаж на основі бавовни зі справжньою фактурою оксамиту. Дуже красиво та неймовірно практично. Благородні червоний і коричневий кольори виграшно розкриваються в незвичайній тканині. Розміри здвоєні від 50 до 60. Скоріше замовляйте таку стильну новинку до оксамитового сезону. Костюм Оксамитовий настрій усього за 699 гривень. Телефонуйте!